Всі научні відкриття, які происходять, їх питаються искажати, но вони все більше і більше доказують Слово Боже, Біблію. Еволюціоністи кажуть, що Вселенна безконечна, немає ніяких ограничень. Но Біблія каже, що є перше небо — атмосфера, друге — космос і третє небо — рай за пределами Вселенной. Расстояние Вселенной сто мільярдів світових років. І якщо люди кажуть, що Землі мільярди років, то це бред. Сьогодні наука не може створити клітину. В клітці оказалась Д Н К. І якщо Д Н К покласти на ложку, то Д Н К на розмірі ложки содержить всю інформацію, яка во всіх бібліотеках світу. В простій клітці п'ятсот вісімдесят тисяч букв, сложених в інформацію. Слово являється інформацією. І нам потрібно слухати слово, тому що все держить.